Наші науковці підкорюють дніпровські схили. Вихідними співробітники Національної академії наук бігали і змагались у відносно новому для України виді спорту – скандинавській ході. Як академіки здоровий спосіб життя пропагували, бачила Ольга Сас.
Це змагання для учасників старших за вісімнадцять років. Більшість бігунів дещо поважніша.
Через чотири місяці буде сімдесят сім.
Олександр не спиняє руху протягом усього життя. Майстер спорту з лижних перегонів має ще й хобі – бігові марафони. Скільки їх здолав, не знає. Їхній лік втратив на третьому десяткові міжнародних змагань.
Поскромно, по п'ять, по шість марафонів міжнародних пробігав в, в рік. Я бігаю, не встаю, так що от сьогодні буду бігти два круга по шість кілометрів, дванадцять кілометрів. Получать удовольствие.
Такі, як Олександр, не скаржаться на свій організм, а щодня над ним працюють. Ольга – учасниця іншої дистанції – три кілометри скандинавської ходи. Таким спортом захопилася, бо їй не байдуже і зовнішній вигляд, і внутрішній стан.
Осаночка така виходить, і виглядаєш себе, і почуваєш краще, і настрій краще. От навіть якщо нема настрою, а потім починаєш ходити, от, особливо якщо у колі своїх, ну, друзів, то, знаєте, така синергія отримується.
Це вперше прихильники скандинавської ходи в Україні зійдуться в спортивній битві. Повправлятися із трекінговими палицями до столиці приїхали десять команд із різних областей.
Ми з моїм чоловіком привезли цей вид спорту в Київ, тому що в нас не було п'ять років назад жодного інструктора.
Задіються одночасно дев'яносто відсотків м'язів. Це не дає жоден вид спорту. За годину правильної техніки тренування спалюється сімсот калорій.
Цього дня доріжки парку Феофанія обстукували палицями та топтали ногами понад дві з половиною сотні учасників. Долучитися міг кожен, але переважна більшість – це співробітники Академії наук. Саме вони ще п'ять років тому самі для себе започаткували ці змагання.
Нам теж цікаво залучати от до таких спортивних активностей для підтримки здоров'я і більш літніх людей. І в Академії наук є ця проблема, що багато людей старшого віку. От і в нашій країні, тому важливо, щоб вони все ж таки своє здоров'я берегли.
Та уже скоро приклад покажуть і молодшому поколінню. У квітні науковці знову вийдуть на доріжки. І цього разу зможуть змагатися за першість разом з дітьми та онуками. Ольга Сас, Сергій Ведмідь, телеканал «Інтер».